Ці мариновані шампіньйони підкоряють будь-кого. Приготувавши їх лише один раз, ви назавжди забудете про шампіньйони з магазину. Для маринування найкраще вибирати маленькі гриби. Чим менший розмір, тим красивіше вони виглядають. Якщо маленьких немає, беріть які є. Їх можна розрізати на 2 або 4 частини. Головне, щоб гриби були свіжими. Якщо грибам уже декілька днів, вони можуть вийти темними. Якщо ніжки довгі або кінчик темний, я їх обрізаю. Помиті гриби перекладаю у глибоку сковорідку. У мене 700 грамів грибів. До них я натираю 5 зубчиків часнику. Додаю 2 чайні ложки солі, 4 чайні ложки цукру та 60 мл 9% оцту. Оцет можна замінити на 1 чайну ложку лимонної кислоти. Ставлю сковорідку на маленький вогонь та постійно помішуючи, тримаю їх так 5 хвилин. Якщо тримати їх довше або вогонь буде великим, вони можуть переваритися і будуть м'які або темні. Знімаю шампіньйони з вогню та перекладаю їх у лоток. Коли гриби охолонули, накриваю лоток кришкою та ставлю їх до холодильника. Через добу гриби готові. І ще один важливий момент. Іноді, в залежності від сорту грибів, їм може бути мало кислоти або цукру. Через добу ви скуштуйте гриби і якщо буде чогось не вистачати, просто додайте. СмачнОГО!